Коли підуть геть ці кляті дощі, ти знайдеш сили і спокій в душі. Коли прийдуть теплі весняні дні, все буде наяву, а не вві сні. Новий день принесе нові відчуття. Повір у краще і скажи собі, це життя. Не загуби його серед цих сірих мас, адже доля дає лише один шанс. Не дивись назад і на інших не дивись. Згадай, що було, і просто посміхнись, адже знаєш, що у тебе яскраве майбутнє. Купа перспектив, проблеми відсутні. Фільтруй думки, вся суть в них, вони це ти, твій унікальний штрих. Налаштуйся на краще, роби свої справи. Знай, що б не сталося, все буде яскраво. Зупинись на хвилинку і злови цю мить, так непомітно наше життя летить. Нові дні, нове життя нам несуть. Ми молоді, і в цьому суть. Тримайся міцно і бережи сили. Ми зробимо все, чого ми хотіли. Адже цього ми чекали так давно. І ти знаєш, ман, все буде як в кіно. Тепле сонце і приємний вітер. І ми радіємо цьому, наче діти. Цієї весни знову виростуть квіти, і нашим мріям уже пора летіти.